Оригінальна B M W X три в M сорок i модифікації. Що це означає? B п'ятдесят вісім двигун в самій силі своєї модифікації, тобто на двісті вісімдесят три кінські сили. Хороша комплектація, Full L E D оптика, е, решотки функціонують, тобто вони закриваються і відкриваються, все працює. Автомобіль, сам стан автомобіля без нарікань, готовий до будь-яких перевірок на ендоскопах, на будь-чому. М-тормоза, е, красивенні тапки, нова всесезонна гума. Хто не вірить, давайте зараз візьму в руки і покажу. Дивіться. Сонечко, дощ і сніжинка. Тобто його не треба перезувати на зиму. І на літо теж. Сліпі зони, безключовий доступ, антихром, салончик, красивенний коричневий, пам'ять, підігріви, чотирьохзонний клімат-контроль, автоматичне світло, автоматичний дальній, автоматичний дощ, підігрів руля, Apple CarPlay. Вибір режимів їзди, красивенно звучить вихлоп, заслонки по заводу, класно бурчать, в ходу вообще просто мед для вух. Ледь приборів вже казав. Стан салону відмінний, взагалі нічого не затерто, не заюзано, просто булочка, задній ряд. Дивися, скільки місця, нафіг той ікс п'ять взагалі. Ззаді теж двозонний клімат, е, є два розйоми Type-C. Так, далі. L E D задня оптика. Кришка багажника у нас на електроприводі. Диви, як виглядає. Мабуть, і в цьому відео теж покажемо, як звучить заводський вихлоп на цьому автомобілі. Кладемо десь тут. Повторюсь, ви... Не так. Повторюсь, вихлоп не зроблений. На холосту бурчить геть тихесенько. В режимі комфорт бурчить теж тихесенько. В Спорт Плюс зараз покажу. І знову бурчить тихесенько. І це все в режимі Спорт Плюс. В звичайному комфорті автомобіль дійсно комфортний, він стає трошки м'якший, руль повертається трішки легше. І це просто універсальний автомобіль, який підійде для твоєї мами, який підійде для твого баті, підійде для тебе, підійде як перша машина, підійде як друга машина. В общем, на всі случаї житті. Класний надійний апарат, мотор надійний, коробка восьмиступеневий Z F. Виглядає круто, оригінальний М-пакет на автомобілі. Красивенні диски. Я думаю, якщо ти прийдеш дивитися цей автомобіль, перевіриш його на С Т О, заїдеш навіть на ендоскоп без всяких проблем, B п'ятдесят вісім проходить його без питань, вона тобі точно підійде. Можна її поміняти на інший автомобіль, можна купити в лізинг, за готівку, за крипту. Коротше, приїжджай. Просто треба, щоб ти купив цю машину. Приїхав і купив. Тому що мрії мають здійснюватися, тому що ти у мами один, не жалій грошей, приїжджай і забирай класну машину, яка тобі принесе кучу задоволень, виповнятиме всі твої потреби, і ти від неї будеш кайфувати. Все, там номер, приїжджай, ми тебе чекаємо. І підписуйся на наш, наш канал, щоб купляти машини мрії і класні машини. Я тобі буду їх рекомендувати. І ми всі будемо рекомендувати.